Граємо "Хто я" з Марком. Марк, ти готовий?
Так.
Марк має три спроби відгадати, хто він є. Якщо він не відгадує, він падає в лаву. Марк, давай мені перше питання. Я можу відповідати тобі так або ні. Правила дуже прості.
Я мирний?
Е, ти ворожий моб, тому це неправильно, я ламаю. Від тебе наступне питання.
Це він. Ну, він живе е, в порталі. В аді? В пеклі.
Так, він живе в пеклі.
<laughs>
Твої пропозиції, хто це може бути?
Гоглін.
Ні, це неправильна відповідь. Раджу дати тобі якесь питання, щоб попасти.
Вже треба відгадувати.
Ну, давай.
Це е, Піглін?
Так, і це дійсно піглін, можеш дивитися. Марк виграв. Вітаю!